Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Івано-Франківському авторинку. Традиційно будемо проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно все-таки обирати автомобілі по Україні та перевіряти їх. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду. Б шість Passat. дві тисячі шостий рік, один і дев'ять дизель, триста п'ятдесят п'ять пробігу, не сто п'ятдесят, як, як у всіх. Так, отут є контакт до власника, шість тисяч сімсот п'ятдесят ціна, покажу вам по салону. Так, по салону сидіння з регулюванням. Отут так все гарно зроблено. Так, мультикермо. Клімат-контроль присутній, бачу. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. Opel Astra H, десятий рік, двісті п'ятдесят пробігу, один і сім дизель, без пробігу по Україні. шість тисяч шістсот ціна, контакти присутні. Шостий Гольф, <clears throat> дві тисячі одинадцятий рік, один і шість дизель, двісті шістнадцять пробігу, вісім тисяч дев'ятсот ціна і контакти ось тут присутні. <clears throat> Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Фабія, дві тисячі восьмий рік, двісті десять пробігу, один і чотири дизель, чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят ціна і контакт до власника присутній. Так, покажу вам по салону. Так, це універсал.
Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації по телефону. Шкода Superb в білому кольорі, одинадцятий рік. Е, який двигун?
один і шість дизель.
один і шість дизель, мех-, механіка, так?
На максимальній комплектації, та механіка.
Механічна коробка, дев'ять триста ціна, максимальна,
Електроряда, машина сама паркується.
максимальна комплектація, телефон є, електробагажник, сама паркується.
Всі підігріви.
Так, шкіряний салон з регулюванням, є пам'ять сидінь, бачу, мультикермо, клімат-контроль, підігріви сидінь,
Розетка двісті двадцять.
розетка двісті двадцять навіть є. Так, тут ззаді також підігріви. Електробагажник, так? Електробагажник, форкоп, парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте. Audi а чотири S-Line, дві тисячі восьмий рік, двісті дев'яносто три тисячі пробігу, двохлітровий дизельний двигун, сім чотириста п'ятдесят ціна, контакт до власника ось тут присутній. Якщо відчинено, покажу. Так, комбінований салон бачимо з електрорегулюванням, S-Line кермо, му-, е, мультикермо, клімат-контроль, автоматична коробка, чорна стеля, парктроніки також присутні. Кого цікавить, телефонуєте, власник надасть вже більше інформації про цю машинку. Renault Megane джі ті Line, тринадцятий рік, сто вісімдесят пробігу, один і п'ять дизель, повне Т О, дев'ять триста ціна і контакти присутні. Якщо відчинено, покажу. Так, на жаль. Так, навігація присутня. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia а п'ять, одинадцятий рік, двісті п'ятдесят пробігу, один і два бензин. Недавно хтось запитував. Е, шість сімсот ціна за автомобіль, двісті п'ятдесят пробігу, контакти до власника присутні. Фаркоп присутній. Б вісім Passat, п'ятнадцятий рік, один і шість дизель в рідній фарбі, двісті шістдесят три пробігу, тринадцять сто ціна за автомобіль. І зараз контакти поправимо. Так, отут контакти до власника. Так, покажу по салону. Салон на тканині, коробка механічна, клімат-контроль, підігріви сидінь, мультикермо.
Парктроніки також присутні. Так, Renault Laguna, десятий рік, один і п'ять дизель, сто дев'яносто пробігу, шість сто ціна, контакти до власника присутні. Так, дивимось по салону. Мультикермо, механічна коробка. Парктроніки також є. Більше інформації по телефону. Ford Focus. Значить, одинадцятий рік, двісті шістнадцять пробігу, один і шість дизель, сім, сім триста тридцять три, якщо не помиляюсь, ціна. Ось тут контакти є. Так, на жаль, зачинено. Форкоп та парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Вольвочка. Дуже рідко щось Вольвочка зараз зустрічається. ве шістдесят плагін гібрид, шістнадцятий рік, двісті двадцять дев'ять пробігу, два і чотири дизель, гібридний навіть. Значить, шістнадцять триста п'ятдесят ціна, контакти до власника ось тут присутні. Є два ключі і автомобіль повністю технічно обслужений. Так, зараз покажу з іншого боку, парктроніки присутні.
Ми вам відкриємо, ви знімете.
Давайте. Нам відкрили. Значить, комбінований салон. Чисто охайно. А що розкажете про, по машинці ще додатково?
Плагін гібрид до п'ятдесяти кілометрів він їде на батарейці.
Тобто на батарейці е, до п'ятдесяти кілометрів. А зарядка яка? Тип один, тип два? Чи їхня якась специфічна?
Е,
А, це тип два заряд, зарядка. Дуже круто, дуже круто.
То в особняку проживає, то і їздить до п'ятдесяти кілометрів у день, тобто може сугубо на батарейці їхати.
Угу. Дуже круто. Угу. Кого цікавить така машинка, телефонуйте. Власник надасть вже більш повну інформацію. бе шість Passat повністю обслужений. З новими колесами підказують. дві тисячі сьомий рік, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, двісті двадцять шість пробігу, вісім сто ціна, контакти до власника присутні. Покажу по салону вам. Так, сидіння з електрорегулюванням, також з підігрівами, присутній клімат-контроль бачимо. Чотири склопідйомники, круїз-контроль, зовнішній хром-пакет, <clears throat> фаркоп також є.
Кого цікавить, телефонуйте, власник вже надасть детальну інформацію про цю машинку. Renault Megane. Меганчик чотирнадцятого року, один і п'ять дизель, свіжо пригнаний, вісім шістсот п'ятдесят ціна і контакти до власника присутні. Так, заглянемо по салону. Парктроніки присутні, кого цікавить, телефонуйте, власник вже надасть більше інформації. Ford Focus, дванадцятий рік, один і шість дизель, двісті двадцять дев'ять пробігу, сім вісімсот п'ятдесят ціна. Так, зачинено. Парктроніки є, місткий багажник, шторка є присутня, на гарних дисках оригінальних, механічна коробка, клімат-контроль присутній. Шкода Октавія, сімнадцятий рік, один і шість дизель, двісті три пробігу, тринадцять сімсот ціна за автомобіль і контакти до власника присутні. Коробка механічна у вас, так? Коробка механічна. Так, по комплектації мультикермо, клімат-контроль, салон комбінований, форкоп присутній. Toyota Avensis в універсалі. Восьмий рік, двісті дві тисячі пробігу, два і два дизель, шість тисяч дев'ятсот ціна. Контакти ось тут присутні. Б сім Passat. одинадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун. двісті вісімдесят пробігу, десять сімсот дев'яносто дев'ять ціна, контакти присутні. Так, дивимось, є мультикермо, є клімат-контроль, підігріви сидінь, механічна коробка. Парктроніки також є. Шкода Superb з Нідерландів бачу. тринадцятий рік, один і шість дизель, двісті тридцять сім тисяч пробігу, дванадцять тисяч ціна і контакт до власника присутній. Так, салон на тканині, але є електрорегулювання, є пам'ять сидінь, мультикермо присутні, клімат-контроль, підігріви, дисплей, навігація, коробка механічна,
Шестиступка.
шестиступка, так.
Парк... Так, парктроніки є, фаркоп є. Кого цікавить, телефонуйте. Камера заднього виду, так? Камера також присутня. Volkswagen Golf шість, дванадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, до речі, рідко зустрічається. Ціна дев'ять тисяч, двісті вісімдесят три пробігу, контакт до власника присутній. Є панорамний дах. Так, салон такий на тканині, але комбінований з алька-, з алькантаркою такого типу. Так, є мультикермо, є клімат-контроль, є підігріви сидінь, бачу. Парктроніки також присутні. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія, дві тисячі сьомий рік, двигун один і шість бензин, все в оригіналі, стан нової, пише двісті тринадцять оригінальний пробіг, контакти присутні. Бачу, є там якісь сервісні документи, сидіння в дуже гарному стані, клімат-контроль, підігріви сидінь присутні, дуже збережений салончик. Парктроніки також є. Більше інформації по телефону. Opel Insignia, шістнадцятий рік, один і шість дизель, о пі сі Line комплектація, тринадцять двісті п'ятдесят ціна, сто дев'яносто сім пробігу і ось тут є телефон до власника. Є панорамний дах, бачу в авто. Так, значить, коричнева шкіра, електрорегулювання, пам'ять сидінь, мультикермо, коробка механічна, клімат-контроль, дисплей, навігація, чорна стеля, панорамний дах. Дуже гарний колір, може з цього боку буде краще, о, тут буде краще видно. Парктроніки, фаркоп присутній. Угу. Темно-зелений колір. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть вже більш повну інформацію. Так, Маздочка в універсалі. Шоста Мазда десятого року, двісті тридцять чотири тисячі пробігу, два і два дизель, максимальна комплектація, сім дев'ятсот ціна, контакти присутні. Салон комбінований, бачимо. Мультикермо, присутня коробка механічна. Парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть більш повну інформацію. Volkswagen Golf шостого покоління. Так, це у нас дванадцятий рік, вісім вісімсот ціна, один і шість дизель. Є панорамний дах, бачу.
В гарній комплектації. Є мультикермо, є клімат-контроль, підігрів сидінь, також автоматична коробка передач. Парктроніки присутні. Мусите продиктувати номер телефону, бо там не вказано.
Е, Матвійчику. Е.
Не пам'ятаєте?
Я, я на пам'ять не пам'ятаю зараз.
Давайте я включу паузу, а ви зараз підготуєтесь.
Але дідові.
Так, диктуйте номер.
Нуль дев'яносто сім чотириста вісім тринадцять тридцять вісім.
нуль дев'яносто сім чотириста вісім тринадцять тридцять вісім. Кого цікавить та машинка, телефонуйте, вам все по ній детально розкажуть.
Добренько, дякую.
Ford Focus, тринадцятий рік, сім тисяч п'ятсот ціна, один і шість дизель. Власник диктує номер телефону.
Торг.
Торг буде.
нуль шістдесят сім сімсот сорок один шістдесят три нуль дев'ять.
Ну. Так, добре, покажу вам по салону. Салон на тканині, мультикермо, клімат-контроль присутній, коробка шестиступка, повна комплектація, крім шкіри, підказує власник. Форкоп та парктроніки також є.